Демонтував крила, роздивляюсь на них всередині. Це яскравий приклад того, що коли одну сторону робиш, інша може бути зовсім інакша. Крило з правого боку, бачите, воно оброблене мастікою, і тут чимось запшикане, і воно не поржавіло, тут тільки знизу трошки. А так, все решта гарне. З лівого, з водійського боку крило. Отут дуже глибока корозія вже. Також низ. Як бачите, дуже глибока корозія. І тут. І воно так потрошку рухається. А далі так глянуть, наче все нормально. Але не тут то було. Дивіться. Тут, а ну зараз я візьму чимось поколупати. Тут, дивіться, воно нічим не оброблене. Загалом ви бачите, зверху по всій довжині воно ржаве. І тепер що мені з ним робити? Якщо я його буду піскоструїть, отам його поведе. Ну, воно... І тут ось бачите, яке ржаве. Тобто, по-гарному треба купити нове крило. Або ремонтувати це. Але я не знаю, яка вартість такого крила. Дуже глибока корозія. І там також. І чи є сенс його відновлювати? Якщо воно вартує тисячі півтори гривень, нема сенсу його відновлювати. Вже якщо 2-3, то є сенс. Тому що ще ж нюанс, на оцю корозію я не дам ніякої гарантії. Навіть якщо я його відпісочу, загрунтую кислотним ґрунтом і нанесу герметик, ніякої гарантії, тому що корозія, вона непередбачувана, ніколи не знаєш, де вона і як вилізе. Гарантія тільки на нові деталі. Тому так, треба думати, що з ним робити, але думати не мені. Я